Анатолій кермує авто вже близько 30 років. Чоловік каже, у темну пору доби особливо важко помітити пішохода, адже багато хмельничан не носять світловідбиваючі елементи.
На теперішній час дуже важко, особливо де перекрестки нерегулюємо, де немає зебри. Ну, важко, звісно, особливо як діти йдуть без світоотражаючих цих елементів. В кого там куртка є, то ще нормально, ще можна побачити, а так то важко, звісно. Стараюся де притормозити, подивитися лишній раз, там, щоб ніде нікого нічого.
Патрульні провели профілактичний захід «Засвіти темряву». Охоронці порядку нагадали містянам про заходи, які допоможуть водію побачити пішохода у темну пору доби.
Головна мета для того, щоб пішоходів було видно, щоб всі водії, рухаючись по проїзній частині, бачили, що тут знаходиться пішохід і потрібно бути максимально обережним. У нас досить часто спостерігається така ситуація, що навіть батьки, які купують діткам різні флікери або рюкзачки з світловідбиваючими вставками, забувають про себе і майже ніхто з дорослих не використовує ось ці флікери. Тому сьогодні ми будемо працювати як з дорослим населенням, так і з дітками.
Найбільше захід зацікавив найменших мешканців міста. Для них правоохоронці підготували пізнавальні книжки та світловідбиваючі браслети.
Раніше такого не мала, а цей мені дуже сподобався. Буду носити його в термі.
Важливо, аби велосипедистів також було видно у темну пору доби. Із ними провів роз'яснювальні роботи велопатруль. Крім того, роздали містянам світловідбиваючі жилети та стрічки.
Для того, щоб керувати транспортним засобом, а саме велосипедом в темну пору доби, потрібно мати світловідбиваючі елементи. На велосипеді це білий сигнал спереді, червоний ззаді і оранжеві в нас по бокам мають бути, а на самому велосипедистові мають бути світловідбиваючі елементи, тобто або стрічка світловідбиваюча, або жилет, який позначає велосипедиста на дорозі, який також є учасником дорожнього руху.
Використання світловідбивних елементів не про бажання носіння, а правило дорожнього руху. Поліцейська каже, далеко не всі хмельничани цього дотримуються. Тож правоохоронці намагались донести перехожим: видимість на дорозі у темну пору доби може не тільки запобігти аварії, а й врятувати життя. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».